Сусідське дитятко при виїзді, ну, загинуло у автомобілі з батьками. Дівчинка, яка була в 4 класі. Вивчилася я на вчителя і переїхали з чоловіком жити сюди. Так вже більше 30 років я проживаю в Архангельському. І вчитель української мови і літератури, і директор школи. 14 березня ми викладали ще дистанційно уроки і раптово зникло світло. А 15 березня уже русня вже були у нашому селищі. Їх було чоловік 20, заїхали на своєму БТРі. Четверо зайшло до нас у будинок разом зі мною, допит робили, а решта шукали двір. Вони зразу повідомили, що вони знають, хто я, ким я працюю. Перевіряли все, починаючи з вулиці, закінчуючи, я не знаю, погребом. Перевірили все, що можна було знайти, все, що можна було не знайти. Я не знаю, що вони шукали, але перерили, перешукали все. Пообіцяли, коли вийшли, що це не останній буде наша зустріч. Іншим людям досталося трішки гірше. Їх забирали десь на допити до нас і в школу, і в училище. Перші обстріли, які зчинили росіяни, це була наша вулиця. У сусідів хата згоріла, а в нас, звичайно, вікна повипадали усі. І тоді ми прийняли рішення, що нам потрібно принаймні внуків рятувати. Ми звернулися до Жихарєва Дениса, який на той час організував перевезення через річку. І серед ночі ми внуків разом із їхньою мамою вивезли, в Зарічне, а потім далі зарічняни організували трактор і вивезли за межі нашої території.
В окупації ми були до липня місяця, до початку липня. Потім мені передали наші сусідка, що орки йдуть, вони почали вже останні відловлювати людей. Оце. І переказали, що йдуть уже за мною і за моїм чоловіком. Що мене тримало, я не виходила до час, це учні школи. І коли я дізналася, що вже остання дитина вийшла, тоді вже я вільно себе почувала і могла вийти. У нас все було розбите, будинок, ну, ці всі будівлі у нас, якщо порахувати було, то в нас навкруг будинку, ну і всього подвір'я було з них десь 9 снарядів розірвалося, то вцілілого практично не було. Що таке було гарне селище і комусь, ну, завадило наше, мабуть, життя, да, українське. Знищили повністю селище Архангельське, школу, ви бачили, немає нічого живого, немає училище, будинки. Потрошку ми, звичайно, відбудовуємось. Ну, це не наскільки, як то кажуть, страшно. Страшно те, що війна ще йде. Ну, боляче, тому що скільки років це.
Мій найкращий собака.
Але головне життя.
Фу, фу.
Мрія – це щоб нарешті нам відбудували школу і повернулися ми до звичайного навчання.